Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Надіюсь, ви в порядку. Надіюсь, з вами все добре. <clears throat> п'ятнадцятий. Ну, привіт. Ви знаєте, тут в чиємусь житті все змінюється. Все змінюється кардинально. Ну і не однієї людини, тут як в чоловіків, так і в жінок. Відпускається душевна боль, сердечна боль, відпускаються якісь образи від любові, від непотрібних людей, ви перестаєте ображатись на вчинки людей, на якусь зраду, на, на ще щось. Ви починаєте приймати. Ви починаєте Ну, ви починаєте жити по-іншому, ви вирішуєте, принаймні, прикольно, <laughs> класно. По-дорослому. Багато хто приймає рішення жити по-дорослому. Ставити людей на правильне місце всередині себе, да? Тобто ви вже не накручуєте, що ой, там така подруга, там такий друг, або там так влюбились, чи ще щось. Ні, ви будете розуміти, що насправді ця людина прийшла там для такого-то, а ця людина прийшла для такого-то. Да? Ця людина була ніби другом, а виявилось, або навпаки, ця людина була не другом, а виявилось. По-різному. Зміни, зміни, зміни йдуть. Йдуть зміни. Ви якраз, можливо, готуєтесь до них, да? Або вас Всесвіт підготовлює до змін. Ви відчуваєте, що ви як готуєтесь трошки.
Хтось складає зброю, хтось розуміє, що та зря воно то все було, да? Хтось підбиває підсумки і розуміє, що із-за своєї логіки, із-за своїх якихось, не знаю, там, егоїстичних бачень, реалізацій, думок могли якось от вчинити. Що в мене тут по картинці? Так, а ну, зараз поправлю трошки. Для мене чогось це важливо. Я не знаю, як для вас. Ви, можливо, і не дивитесь, бо я теж із таких, хто в екран на такі речі не дивиться. Ну, рідко доволі. Але хто його знає. Так, добре, тепер тут можу поставити. Угу. Ви знаєте, якась дуже болюча ситуація, вона допоможе вам прийти в себе, вона допоможе подружитись вам всередині себе, проявляти дружелюбіє. Як вам сказати, ви знаєте, в, в нашому житті до нас приходять люди, які, можливо, навіть непомітно або ненамірено, але його змінюють. Наші погляди, наші відчуття, уявлення, багато чого. І ви будете кожному надавати місце. Ну, а що я вам хочу сказати, є... Е... Угу. Ну і плюс до всього ви поки що про це не знаєте. <laughs> Ви навіть не, не здогадуєтесь про це, але ваше життя просто змінюється у когось на, на всі сто вісімдесят градусів, не на триста шістдесят. Ну, я не знаю, як вам... Я, вибачте, да, дозвольте поділитися. Сподіваюсь, ви не проти. Для мене вираз оцей такий, да, на триста шістдесят. Ну, що вам сказати, це як по колу, ну, цикл пройти. Ну, для мене так. І от з якої точки ми відправились, в ту і повернемось. Да? А якщо, наприклад, це на сто вісімдесят, то мені здається, що це от, ну, такий розворот якийсь, да? <laughs> Ну, я не знаю. Це в мене така асоціація. Ой, хтось із вас може сказати, ну, дурне, ну, да раді Бога, здоров'я вам. Здоров'я всім вам. Ну, тут справа в тому, розумієте, карти, вони розмовляють, і я все передаю. Якщо я бачу, що отак, то ну, от я скажу вам. А, а хто його знає, да? Можливо, ви подумали, що о, Боже. І тут почули цю інформацію, і так, оп, і рот прикрили. І думаєте, щось бачить. <laughs> Я жартую, любі, жартую. А для когось і ніхто знає.
Що я вам хочу сказати? Ви знаєте, якось зустрінуться однакові люди, це якщо у вас до пари, да? Що може змінитись? Може змінитись те, що ви зустрінете, познайомите або розгледіте в якійсь людині саме, ну я не знаю, не, неосяжну людину, неосяжний світ, неосяжне, ну от якось буває так з людьми важко усвідомити. Да? Ну, є, зазвичай саме таке примітивне, це нам буває важко усвідомити щось хороше або щось дуже героїчне. А в принципі, от, усвідомити людей, ну, ми, ми навіть, ми навіть на цьому ніколи не зосереджуємось, і ми дуже рідко про це коли думаємо. Да? От насправді, от, ну, людина там щось робить, говорить, ми звикаємо, все, і іноді ми навіть ну, не задумуємося про такі речі, як тебе усвідомити. Сьогодні ти так, завтра так, а потім так, а тільки що було це, а тут ось сталося це, і як так, е, е, ну, ти, різне буває, да? Комусь, хтось познайомиться з такою людиною. Я не знаю, тут королева Пентаклів, знову ж таки, тут двояка інтерпретація. Тут або для сім'ї, для близького контакту, знову ж таки, навіть ви можете бути друзями, але близькими як сім'я, да? От, ну, от як сестра, там, а ви мужчина, наприклад, да? Або подруги, або друзі, чоловіки, да? Тобто ви, навіть якщо там це друг-чоловік, то це може бути теж такою чуйною, м'якою людиною, м'якою по відношенню до вас в вашій дружбі, яка тонко вас розуміє, вміє підставити плече, і є такі люди, і друзі, і це дуже класно, знаєте, яким не треба навіть говорити. Людина реально розуміє тебе як людину. І ще раз я хочу наголосити, це не тому, що ви така людина, да? І, і такого друга притягнули. Ви повинні з позиції цінності розсуждати наступне, що це людина така, яка розпізнала мене мовчки. Да? Ну і вам повезло, дійсно. Таких друзів дуже мало. Мало хто вміє так дружити. Дружити – це одно, а мало хто вміє бути справжнім другом для такої людини. Як правило, там треба теж вміти бути тонким, тонкою. Ну, ось так, такий вам тонкий, така тонка людина е, прийшла в ваше життя. З такою тонкою людиною треба по-тонкому. Да? Як людина з вами, так і ви. Ось так. Хто з мечем прийшов, від меча і. Ясна річ, да? Хто прийшов з любов'ю? Будь ласка, даруйте любов навзаєм, добро, дружбу, подяку.
Ви знаєте, ви вийдете з якихось руйнівних сценаріїв, з стану болючого серця, з якихось спогадів, ви з цього виходите. Вам стає все ясно, зрозуміло, і ви, і ви рухаєтесь далі. От якось у вас так, такий подаруночок від Всесвіту комусь може бути. Я не кажу, що це може бути у всіх. Ну, якесь щось з минулого можете закрити, да? Навіть вміння, не знаю, втрапляти в якісь там ситуації. Да? Ви просто переглянете або зрозумієте, яким чином ви до цього доводите, да? З чого все у вас починається. Бо інколи буває, здавалось би, не було ніяких предпосилок, а тут оп, і сталося. Ну, десь, значить, ви спровокували. Яким чином? Ну, як мінімум, десь якось себе повели так, що от навіть той самий Всесвіт, він зрозумів це як вашу готовність. Да? Воля людини, давайте так, щоб скільки б я вам тут не розповідала про духовність, про духів, про янголів, про вищу силу, навіть саме поняття вищі сили, дивіться, вони, так, вони мають великий вплив, вони, ну, але вони не втручаються, бо є повага. Там передусім є повага. Там інші розуміння, там інші відчуття. Тому саме з цих причин нам і дарована людська воля. Це не пожертва якась, да? Це не якась там прихильність Бога до вас, бо ви молитесь, бо ви там допомагаєте. Ні. Це трішки інші речі. Є такі питання, є такі сфери і, і долі, куди вони не втручаються. Перше, поки не попросите, друге, не втручаються, бо то була ваша воля. Розумієте? Людська воля дуже і дуже важлива насправді. Просто ми розпоряджаємось нею невміло, неправильно, невдало. Нам дають підказки, нас підпинують, нас підпихують, нам створюють проблеми, да? Але ніяк не впливають. Бо ж буває таке, ну, їм же ж звідти видно, що та або інша ситуація нас руйнує. Ті ж самі там наркотичні речовини, да, там і ще, і ще. Тому, е, поки людина не проявить свою волю, вони не допоможуть. Да? Ось так, люди.
Ви знаєте, в плані жіночності, це для тих людей, хто працює над цим питанням, да? Я вам хочу сказати, ви досягнете дуже таких великих висот. Це про жінок тут, да? Ви роз, розів'єте в собі всі сторони, які повинні бути, які притаманні жінці, або ви вже розвили, да? Ось. Ну, коротше, ви себе почнете по-іншому сприймати. Тут теж руни, символи рун, але, любі, я по рунам поки що я не відчуваю не те, що потреби чи готовності, я поки їх не відчуваю. Я не, ну, от, поки так. Але тут символи рун є. Ну, чудово, чудово, дуже добре, дуже добре, дуже добре. Дякую вам, любі, за вашу увагу. Тут все добре, казати не повинна. Це повинно вас приємно здивувати. Приємно, так? Тому ось так. Бажаю вам приємних здивувань, приємних моментів, всього-всього, чого ви, чого би ви хотіли. Але екологічно, правильно і тому подібне. Тому, любі, за традицією, дякую, що ви поруч, дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Дякую за всі ваші лайки, вподобайки, підписки, відписки. Дякую за всі ваші коментарі. Не мовчіть, пишіть, давайте спілкуватись. Всім добра, любі!